Якщо людина талановита, їй не можуть стати на заваді ніякі негаразди та проблеми. От і бердичівляни, яких доля позбавила можливості чути, уміють організовувати концерти для нечуючих, аби і їх розрадити, і себе реалізувати. Спілкування за допомогою сурдоперекладу переходить у таких людей з повсякденного вжитку у творчість. Тож пісню заспівати або театральну постановку поставити саме таким чином для них не проблема. Навпаки, така нагода сприймається за радість.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Що це в неї? Помада? Є. Малина. Ой, ой, забула.
Пусть вернуться невозможно, и начать с нуля так сложно. Между будущим и прошлым выбирай.
Як і у Міжнародний день інваліда, котрий святкували 3 грудня, так і у звичайні будні для таких людей важливим є усвідомлення того, що суспільство їх сприймає такими, якими вони є. Зі слів сурдоперекладача Катерини Ришовської, захист і підтримка мають відчуватися ними не лише у свято, а й у повсякденності. Нехай такі люди не можуть сказати словесно, що у них на душі, не можуть випробувати силу голосу у співі, але це не ламає їхнього прагнення співати по-своєму. Адже цьому співові не просто навчитися, вловити такт і не збитися, знати, коли розпочати і завершити, для нечуючих теж мистецтво.
Ви ж все життя в випробуваннях, ви все життя перемагаєте ті невзгоди і ті проблеми, які пов'язані з вашим здоров'ям. Я хочу побажати, щоб новий 2015 рік вам приніс побільше радості, і ми прийшли до вас, щоб разом з вами розділити радість вашого спілкування. Ви знаєте, цей рік приніс дуже багато біди, дуже багато горя для нашого народу. На превеликий жаль, це правда, і кожен з нас надіється, що з приходом нового року ця біда, це горе зупиниться, і в нас буде мир, буде злагода в нашій державі.
Мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами і подивитися той концерт, Кажучи, я ніколи не була в такій атмосфері, ніколи не бачила такого концерту. Мені дуже приємно вдвічі, що ви підготувалися сьогодні дуже гарно, і що ви зібралися, що нам потрібні такі зустрічі. І я думаю, подальші ці зустрічі будуть разом із товариством сліпих.
Організовувати і провести свято для людей з вадами слуху інваліди змогли своїми силами. Запевняють, щасливі з того, що можуть це робити. Коли ж бачать гостей на своїх заходах, радіють ще більше, адже мають можливість почуватися повноцінними та на рівні з виконавцями, пісні яких обирають для виконання. Перш за все передають через сурдоперекладача, продумують хід концерту, його деталі. Потім учасники вивчають концертні номери. Допоки не будуть собою задоволені, доти й займатимуться.
Хочу сказати слова подяки всім вам, всім організаторам, що ви об'єдналися, що ви допомагаєте друг другу, що ви людям, які попадають в таку непросту ситуацію, даєте, можливо, напевно, нове життя. В танцях, у співах і у всьому доброму, хорошому. Знаєте, і любов, і добро – це все ваше. Тому що, можливо, десь чуть-чуть так сталося, що в чомусь ви обділилися, але ви духовно і в доброті набагато вищі, сильніші, і ви в деяких речах сильніші, ніж прості люди.
На гідне обслуговування та розуміння і шану інваліди завжди можуть розраховувати в управлінні праці та соціального захисту населення. Його начальник завжди відвідує заходи, присвячені таким людям, чи організовані ними ж, і переконує. Хоча на сцені і інваліди, та душею вони від того не нижчі.
І хочу вас запевнити, що ми завжди вам допомагали і будемо допомагати відповідно до тих традицій, які в нас склалися в місті.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.